Здоров, братва, здоров, бандити. Всіх з Новим годом, пришедшим нашим дві тисячі п'ятим. А, уже, я уже отойшов трошки від цього Нового года, вже все, вже прийшов в чувство. Думаю, сяду, закину своїй підписоті якийсь відос прикольний. А не тут то було, нема ніякого відоса. Ми нічого не знімали, давно ніде не катався. Ну так по місту, ну там особо нічого інтересного немає. Но знайшов на ноутбуці відос, короче, е, просто влог домашній, сімейний, де ми їздили і віддихали. Це ще з літа. Поэтому вам ще закину трошки тепленької погодки, трошки цього, щоб ви не забували, що вже зима, холодно, щоб ви трошки а, до тепла приобщились. Короче, сейчас закину вам цей відос подивитись, а уже следующий будемо щось знімати поинтереснее. Хотя і цей прикольний, як кому. Так що, ребята, приятного просмотра, подпишитесь на канал, поставьте лайк и колокольчик не забудьте. Погнали!
The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins.
Сьогодні дивіться, яка погода, бачите, сонечко, прям, прям теплота, теплота. Це я жилетку взяв, бо ми збираємося з Василісою. Е, короче, така ситуація. Е, сьогодні хороша погода. Е, жінка моя поїхала, короче, е, по роботі там, надо там налоги порешать, там порешать з касовим. Поїхала на роботу. А ми решили з Василисою, ну Василиса десь там з майонезом. А мы решили, короче, поехать. Сейчас найдем классное место отдохнуть. Я уже замочив шашлычок. И сейчас поїдемо, найдем, потому що я там катався, короче, на мотоциклі. Я те место бачив з берега, там, де я можу мотоциклом проїхати. А машиною я не знаю, як туди заїхати. Поэтому ми сейчас поїдемо, найдемо те место, найдемо, як заїхати машиною, де воно. І потім приїде Ванда з роботи, і ми зробимо сюрприз. Поїдемо всі поотдыхаємо. Чуть-чуть пожаримо шашличка, може, рибки половимо. Майонез з нами на связі. Де ти, майонез? Покажись.
Мене.
Скажи всім привіт.
Привет.
Куди ми їдемо?
На пляж.
На пляж. Ми їдемо шукати красивий пляж, правильно?
Да. Де там дельфины?
Дельфіни? Ну, попробуємо знайти з дельфінами. Все, сейчас заводимося і погнали потихоньку.
А я
Їдемо до водички, дивіться.
Пап, когда это два мені лапку.
Отак туди десь їдемо.
Мы встанем, что будет?
Що-що?
Когда мы встанем, что будет нам?
Устанем, поїдемо домой, якщо ми устанем. Ребята, дивіться, короче, пробиралися через ці горки, фігорки, потому що по береговой лінії, я вот тут ми часто катаємося на этим горкам, то я знав, де це місце знаходиться. А ось іде дорога машиною. Но ми по той дорогі ніколи не їздили, ми отак по берегу і далі поїхали. І со сторони дороги, якщо їхати машиною, я не знаю, де це місце знаходиться. Дивіться, яке містечко ми знайшли. Тут, короче, дивіться, горки везде вокруг. Тут затишок, травичка. Ми зараз приїдемо, поубираємо тут грабельками, що поспалюємо і будемо тут сюди їздити віддихати. Це буде наше містечко таке. Прикольно, мені подобається. А тут ось чик спустився і можна рибку половити. Тут, кстати, трошки берег такий, це води стільки було, бачите? Оце посюди вода була, а це і спустили. Тут така хороша глибина.
Мама.
Тільки тут комарі трохи дофіга, ну, я, ну вони, во-первых, зараз поки не кусають. Я думаю, ми розпалимо костер, вони потікають. Вот така от тут територія, красота прям. Так що ми зараз беремо, їдемо домой, готовимося, приїжджає Ванда і видвигаємося сюди. Ми їй поки не кажемо, що у нас таке містечко є. Просто будемо їхати. Зараз поїдемо, знайдемо, де воно виходить на нормальну дорогу, короче. Ну що, поїхали за мамою вже.
Угу.
Угу. И что мы будем тут делать? Возьмем удочку, попробуем рыбу половить, да? А вдруг поймаем?
А, а док? А док тут нема риб.
А если есть? А вдруг поймаем рыбу, молекуле завезем, если маленькую, а если большую, сами з'їмо.
А возьму такую малюсенькую.
Малюсенькую молекуле завезем. Нас кошку молекула звать. Молекула скушает нашу рыбку, да?
Только давай вот такую чуть-чуть поменьше, потому что она молекула почти уже выросла.
Хорошо, як получится. Замазура. Грязно. Тебе не холодно?
Только вот комары меня кусают.
Та комари не кусають. Де ж вони кусають, якщо вони просто літають? Вони ж не кусають, а ось у футболці. І не кусають.
І ще пройдусь по містечку, так десь з горки туди спускаєшся, так кружок заїжджаєш і отак сюди. Джух. І дивіться, як тут прикольненько, все зелененьке, красивеньке. Горочки везде. То есть, якщо вітер даже, ну, если з той сторони, то трохи буде. А якщо вообще отут сісти подальше, ось по цим деревам, то тут же вітер особо задувати не буде. Возьмем грабельки, трошки подгребем, де ми будемо сидіти, попалим все. Возьмем мангальчик. Вот така тут местность, ребятушки.
Пап, ну давай сделаем домик,
А, ну хорошо сделаем. Ну,
чтоб мы тут отдыхали.
все, будем ездить сюда теперь отдыхать, да? Тут красиво. Все, погнали, Василис, поехали.
А ты никогда не забудь.
Не забуду, поехали за мамой.
И, как, и, и когда ты запомнишь, я тебе попомню.
Василиса каже, тільки ти не забудь, де це місто знаходиться, бо ми, ми їздили його шукати, каже, не забудь, де воно знаходиться.
Если ты забудешь, то я тебе попомню.
Напомню, нагадаю, кажи.
Нагадаю.
Нагадаю, правильно.
Товки.
Що, жопка чешеться?
Спинка.
Спинка. Ну що, поехали?
Да, за мамой.
Все, ми їдемо за мамою. Ребятушки, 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 ми приїхали вже. Дивіться, Василіса тут щось по кущам ось лазить, бачите? Десь там пішла. Що вона пішла, не знаю. А, там цвіте деревина і листя падають, їй дуже нравится. Велик тут, і дивіться, скільки листочків всяких багато біленьких. У-у-у, красота. В кущах там лазить. Так, а ми тим временем собралися чуть-чуть. Я дома там трошки собрав посуди, поки ждем. Взяв сітку, мангал, углі, стульчики, воду, трошки дров взяв, і ще трошки десь може нарубаємо. Потім е, зараз їдемо на дачу, візьмемо топор, шампура, е, удочки і стульчик ще один. Не знаю, як я це все привезу, але якось зараз будемо вести. Быстро ми переміщаємося во времени дві секунди. Так, дивіться. Взяв стульчик, взяв шампура, взяв удочки, взяв ось топорик. Зараз це все запхаємо в рюкзак. І вроде все, і будемо ждати маму, і будемо і будемо видвигатися. Оце невозможно було ждать з восьми ранку. Ні, ну не з восьми, ладно. Во сколько ти уїхала?
Пол десятого.
Пол десятого. Сколько сейчас время? чотири?
Шестнадцать ноль пять.
Це до, до шістнадцяти нуль п'ять, це ми тільки виїжджаємо. Ну ладно, будемо до ночі, що робити. Ще ще заберемо нашого е, члена сім'ї.
Да-да.
Да-да. Члена сім'ї будемо забирати?
У нас, у меня еще есть одно место.
Тебе комната.
Що вона хоче, Василиса Ивановна?
Угу.
С другой стороны.
Привет.
Пока.
Ух ты! Ух ты!
А мы тут червяков насобирал.
Ой, блядь, сын. Привет, привет, привет.
Село?
Вау. Красиво.
Красиво?
Красиво. Ой, мамочки.
Класс.
Мамочки, це туди вниз чи що?
Ні.
Господи, диви, тут комарі, фу, це жесть.
А ми зараз костер розпалим не будемо.
Ой.
Дивися, як тут красиво.
Тут такое себе.
Это комары.
О, господи.
О-о, скільки бука.
Мамочки, я не хочу вилазити сюди.
Закрывай, бо сейчас поналетают.
Спасибо, закрыла.
Что?
Да это, да это,
Это что это?
Таке щось.
это не букашки.
Не понравилось? Я думаю, тобі понравилось.
Та подожди, що тут гадюки, блядь, я ж боюся.
Это не букашки.
Вилазьте. Букашки.
Букашки.
Букашки, вилазьте.
Хопа! Десантура, блядь. Ну шо нахуй, а тут попроще, ребята, можно пошутить, блядь.
Короче, надо мусор, надо оце, я думаю, знаєш що? Оцей костер убрать отсюда, десь отуда його отнести. Отам.
Воно є яма.
Отам будемо палити. А отут, типу, ми собі поставимо столик, будемо тут тусуватися. Не нравится, їдемо домой.
Воно, кстати, не без карману, що це коли нема туалетної бумаги, лишній карман якраз при пригоді. Скажи, Захар. Да?
А ми не взяли туалетну бумагу.
Воно є карман.
Влажні салфетки.
А, оце.
Є травичка. Зелененька.
Отуда, там на галявинку, воно, біля водички. Фу, я давав.
Ну.
А, ну тут.
Ай, все, я не хочу. Пошли, Василиса.
Все, йдіть домой. Все, диви, вода чистенька, можна, пок... можна даже покупатися буде. Тут глибоченько должно бути.
А тут немає, чуєш? Тут іменно возле води немає. Ідіть сюди.
Та їх і там не буде, ми зараз костер розпалимо, їх і там не буде.
Да, вони щас це.
Ти вже пали, мене ще з'їдять.
Ну так пошли, що я сам чи що?
Так це не комари, це нормально.
Це, во-первых, це не комари, вони не кусаються поки місь ще.
Ідіть до води, возле води вообще нет нічого. Класно, де там воно хтось стоїть.
Це ж вода тут була, вона ушла, ушла, наверное.
Да.
Ну да, це аж до сюди вода була.
Щось не захотіло.
Ну вона по чуть-чуть набирається вже.
Потримати водичку?
Василиса хоче купатися.
Не? Толкни Ванду.
А ну давай.
Ба!
Я с телефоном.
І що, так він водонепроницаемый.
Ну і що?
Да, ага.
Ну, на первых дві минути.
Проверим? Ви потрогали воду?
Да нет.
Та як дитину що подивитися?
Мокро.
Давай, трогай.
Не холодная.
О, це ж.
Будеш купатися?
Це ж кошка, Захар, чуєш?
Холодная.
Щоб сітки шукати.
Так витягуй.
Сейчас я нырну ще нахуй.
Хорошо, що не собака. Оце кошка!
Да, ось канатку такої розпут.
Це якась дрючок з...
Ну кидаєш на дно і тягаєш це.
І тягаєш.
Доця.
І тягаєш матню.
Улыбайся.
Мам, ну мы думали, что тебе понравится.
Та треба було викидувати. То, то ж железо.
А воно все з краю.
Його здать може на металлом. У нас взагалі-то мангал є. Я думаю, все одно виложить собі його тут.
Пап, а мама только что ящерка, а, а мама только что побачила ящерку.
Бачила ящерку?
Да. Это черепушки.
А, точно як у відео, бачиш мишу? А, і я не бачу.
Що?
Тут мои любимые колючки. Нет, это мои любимые колючки.
Ось, о, дивись, лежить. Ти назбирала колючок своїх любимих?
Да. Твоя любимая, твоя любимая колючка.
Отак ми облаштувалися, переїхали чуть, бо спочатку там приземлились, але там косо криво.
Можно я?
Починаємо прогрівати двигатель. Костер горить.
Музика грає.
Роман Євгенійович не п'ющий, він у нас водій сьогодні.
Це, це вам повезло, просто у нього проблеми сімейні. Що, заебашим брейк? Сука. Пузо потянуло баланс, блядь. Я хотів встати в стойку, блядь, коли вставав.
О, позагрібай.
Ой, бля, в мене мусор летить, нічого собі ти ребеш.
По гриби, по гриби. Ходи. Вандочка у нас делает салатики, шмалатики, грибочки забабахав, колбасочка ріжеться, все миється. Дивіться, шашличок уже наживився, поджарюється. Василиса рибача. І до нас під'їхав Вадим.
Три улова, три!
Три улова, біжи бігом кидай.
Мам, три улова!
Сейчас покажу, бо щось, щось я оце не взяв во внимание. А ну де твоя каструля з рибами? Воно, не ця, ось що знизу я тобі поставив. Кидай три улова сюди.
Ха-ха-ха.
О! Все, пошли, бо там може ще улофи будуть.
Гора!
О,
Под... Акуратно. А воно рибаки. Акуратно, не впади.
Папа, я только что дятелку бачила.
Ти не поймала її?
Не, ну я хочу поймать.
Та диви, не поймає, вона ще вкуси тебе за палець. Три улофа, три улофа.
Ай.
Василіса каже, три улофа. Три риби.
Де, блядь, поплавок, де?
Хто поймав рибу? Так я ж тобі дав ізоленту, камишину, воно виламає і зробай поплавок. Ти ж не знаєш, як з камишини поплавок зробити.
Та не знаю.
Дивися! Диви, що він робить.
Вадос, диви, два.
Две рыбки.
Акуратно, там крючки є, поколишся.
Диви на цього безпечника.
Так ти маленькі ці повішав, крючочки сюди.
Да, да.
Ой.
Надо було больші, щоб большого бычка ловити.
Два.
Там?
Два улова. <laughs> Ай.
Сняв? Воно там, де це. Де черв'яки, давай.
Василіса, ось сюди, де два улофа ще возьми. Ось сьо. А воно ще.
А оце ж дивись, ти бачиш, де я тяну, Вадим? Ось що це?
А ось ще диви два улофа, Василіса.
Що, сриває?
Диви, диви.
Ти будеш бігати все носить? Надо сюди каструлю, наверное, принести.
Пять улова. Пять.
Угу.
Пять.
Та там чотири, а не п'ять.
Четыре.
А, ось ще п'ятий є, диви.
Держи, братан. На.
Та, блін, на і рук не хватить.
Це, це мощніший бик.
М.
Може, нам так багато не надо улофу?
Ай.
О-о.
Та ёлки-палки, на, Василіса.
На.
Ай.
Отживляй мені, ти будеш наживляти черв'яки, а я буду.
Ой, рыба.
Та блін.
Дивись ким.
Ай.
А крючочечки.
Нет.
Оп, а, блядь, зацепилась за палець. Все. На ще улофи.
Будеш помічник
Дивіться, ще улофи.
Ай.
Ну що ти жадничаєш?
куніметника.
Смотри, как я.
Угу.
Красиво. Неси бігом, бо зараз ще наловлять. Може, каструлю сюди ту принести? Бо це Василіса ноги будуть улофила.
Та воно ще одна, наверное, не, не забрала.
Бебе.
Бібі.
І, і ще ось, ёлки-палки.
А кицька їсть чи ні, малий? Захар?
А?
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Рибу їсть кошачка?
Ня.
Хто-хто?
Та, звісно, їсть, як це не їсть?
Кицька так.
Кицька їсть рибу чи не їсть? Щоб, ми, щоб ти не бігала по сто раз, да?
Да. Ай, вони привикли моим рукам.
Що, що вони зробили?
Привыкли моим рукам.
Прилипли до рук.
Да. Обожаю чуть-чуть.
Большой выскочил. Давай, кидай. Пошли.
Много у привыка.
Ну, аккуратно спускайся, давай. Упадешь, встанешь.
Напутствие, упадеш сам.
Опа.
О, о, де ти?
Дуй, дуй!
На, просто я забув.
Ти втік, Вадим, іди до мене сюди.
Там крючка нема.
Іди.
Так, пішов шашлик жарить, давайте.
Іди, давай.
Ловіть. Щоб на уху, давайте будемо уху варити. Сейчас будемо. Сейчас як наварять, наловлять. Будемо цей м, продавати, продавати. Бізнес везде надо зарабатывать бабки. Везде шукать выгоду. А Ванда кашевара, я прийшов шашлик подивитися, бо згорить. Ой-ой-ой-ой, то що надо. Жар уже слабенький, надо, короче. Сейчас мы сделаем одну штучку. Хитру. Ой, цей хорошо поджарився. Ой, цей хорошо поджарився. Тут лучше жар.
На два.
Поляна все, дивіться, шашлик уже з'їдається. Огурці з помідорами не йдуть, бо вони з е, нітратами. Пацани наловили риби, ось о, карасів жарим. Дивіться, які красавчики. Ох.
Хоч позор, позорно. Що, зацепилася? Нічого страшного. Все отлично.
Куда закатила?
Діти ганяють.
Куда закатила?
Це треба було ще десь, щоб, щоб іще горка одна була, да? Щоб діти ніде не повилазили. <laughs>
Манеж такий.
Привет.
Мені так нравиться серйозно відео.
Привет. Танцуй, танцуй, давай. Оп, оп, оп. Давай, давай. Опа.
Ага.
Костер. Опа. Ну що, музика грає. Сало є.
Ага.
Перекусили девочки немножко.
Да.
Танцюй, Тьома.
Очень было вкусно.
Танцюй, танцюй.
Шеф-повар.
Карасі вообще бомба.
А ну дай челку. Поправлю.
Молодцы, що наловили.
Вот так, красавчик тепер.
Опа, щось уже, щось уже він побачив.
Покажи, як ти танцюєш ножками.
Ага. <laughs>
Мгм.
Смотри, какой.
О, умничка, давай. От так. От молодець.
Папа тоже любит танцевать, да? Це порядки наводить. Молодець, Захар, молодець. Порядочна людина. Зараз буде равликів нам жарить.
Ти бензокосу при це привезти покосити би.
Да? Диви, бобер тягне ветку.
Диви, ти уничтожаєш, потім не буде чим шашлики жарити.
Ну нам тут гріти надо.
Це що, шляпа чи що?
Люди потім приїдуть.
Одевай, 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 молодець. За В Д В.
На.
О-о.
На.
А вони потім будуть робити.
О, от так.
Все, це надовго.
Довольний, бачиш? Бери, хочеш, я не знаю, чи там є ще. На, в тебе кришка буде.
Абет! <laughs> Надо було Василіса до цього вдівати.
Це барабан.
Бобер ламає ветки.
Дома дві кришки бере. Колючий.
К- Колючашки? Щоб було тепленько.
Колюче все. Всі руки поколов, больно. У мене морда хоч не грязна.
Не, нормально.
Ну, і слава Богу.
Мусор притягнув з собою, блядь. Аккуратно.
Сам подивись.
Всі ветки придеться випутувати потом.
Колючки у тебе. Я ходжу, ходжу, такі щось мішає. Сьогодні такі беру, щось не вилазить. Дивлюся, в мене колючка встрягла так на край на пів сантиметра, поняв, тут ногу. А я ногою ламав, вона вдарила і не почувствував, що вона залізла.
М.
Що це ти кинув?
Це він подкинув вогник, вогник, жарко, жарко.
Де що це?
Надо, щоб привезти. Кастрик горить, вже все, ми покушали, гріємося. Бо вже на вечір так прохладненько. А тут рибачка Соня. А ось що, диви, суха деревина. Повалена. А Вадим переживає, що дров не буде, я всі спалю. Ну що, ви поймали що-небудь?
Сейчас побачимо.
Та вона ж не ловить, вона ж ото кидає його отак.
Тихо, стой.
Я закинула, вона бере достає.
Уже клює, диви. Диви.
Тяни. Ай, ва. Ничего страшного.
Подтяни трохи леску, ні?
Иди нахуй, комашка.
Да не надо туда, туда кидай. Аж туда надо бросить.
Сейчас Василиса поймає щось.
Сто процентов.
Щас я оце.
А тут комарі же, наверное, кусають, ні?
Секунду. Сейчас.
Ну що це таке вже?
Не, пока что.
Та ти рано витягнула.
Та оце вона так.
Ми ж тобі скажемо, коли тянуть.
Сейчас, Васька, подожди.
Та Ванда подтяни леску, а Ванда вообще кидає рукою, закидує.
Я не можу.
А тут і поплавка немає.
Ну там надо чувствительно, Ванда, подтягивай еще, чтобы ты чувствовал грузок сам.
Сейчас, Василиса, подожди. Братан сейчас клюнет.
Оце тут вся вода була. Оце повністю до сюди до верха була вода. От коли вона подиметься, прикинь, потудова буде вода, то буде тут взагалі обалденно. Воно став собі з берега тут.
Все, Василь.
З цього берега став і лови.
Будешь ловить.
Тут просто в цьому ставку вилавлювали рибу і спустили воду.
Дивись, дивись, наблюдай, да.
А зараз вона типа сама набирається потихоньку.
Ще я скажу.
Ключами, дождями, снігами.
Не спіши.
Ого, ви тут наловили повне відро бичків.
Ланда, знаєш, як тобі буде удобніше витягувати, дивись. Тяни! А, дивись.
Ну, только ты
Отак.
Давай, давай, дай.
Ось отак бери, дивись.
потянула.
Давай заміть за, за це.
Ось бач, дивись, і тобі удобно. Раз.
Папу, ну только кивала, я успела.
І раз. Понял? Заліз.
Ага, поняла.
Я понял.
Дивись, Василиса, коли буде дергатися поплавок, треба буде тягнути. Бач, він стоїть. А коли буде дергатися, треба буде тягнути.
Да-да-да.
Поймала!
А ну дай пройду.
Поймали!
Да.
Махай.
Пока, пока.
Махай, Тёма, пока-пока.
Зроби мені воздушний. Давай, ти ж вмієш.
Давай, пошли, да вот уже.
Все, Вадим уезжает, с Олей, мы еще будем пить по пятьдесят грамм пивка.
Пока.
Только идем ты туда до костра.
Та й тут нормально, може не холодно.
Да там классно, ты посиди просто.
Тюльпаны! Миленькие. Височенькі, да, класно, даже по полям геть.
М. Пиу. Вот молодец.
Ой, все, мамуля точно.
Но <laughs> ночь прийшла б- быстро. Ну, ще так, сіренько, но на камері вже не видно, що сіренько.
Угу.
Возле кастрика гріємося. Для сімейного архіва.
Для сімейного архіва через дев'яносто лет побачив.
Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи не вийдеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи не вийдеш гуляти? Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я.